Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, сімнадцята глава із двадцять четвертого вірша, вісімнадцята глава з першого по четвертий вірш. Одного разу підійшли до Петра збирачі дідрахм і сказали: «Чи не заплатить учитель ваш дідрахми?» Він говорить: «Так». І коли увійшов він у дім, то Ісус випередив його і сказав: «Як тобі здається, Симоне, царі земні з кого беруть податки або мито? Зі своїх синів чи з чужих?» Говорить йому Петро: «З чужих». Сказав йому Ісус: «Отже, сини вільні. А але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку і першу спійману рибу візьми, і, відкривши їй рот, знайдеш статир. Візьми його і віддай їм за мене і за себе». У той час підійшли учні до Ісуса, кажучи: «Хто більший у Царстві Небесному?» І, покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: «Амінь, кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто смирить себе, як дитя це, той і більший у Царстві Небесному. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.